Мочіть ботофети, бо я вас набоксірую. Так, а тобі я порекомендував би зараз вдівати нові чисті кеди. Він уйшов. Дальше. По його ж тактиці. Єсть. Я так поняв, цілитись в голову це краще, чим просто в бронежилет або в мошонку. О, цей чувак вже реально вооружений. <laughs> Ну як вооружений. Просто у нього броня прикольна. У нього даже каска є. І на яєчники. На лівому яйці. Блін, по суті, весь прикол ігри: тут немає ніякої небезпеки. Тут просто, якщо ти вчасно сховався, все, ти будеш живий, то її можна <laughs> проходити постійно так. Так. Йдемо далі. Так. Тобі б я порекомендував би б не бігти так близько, бо я трохи сьогодні спітнілий. У мене ноль гранат. І дві аптечки. Так, я цьому пропишу вітамінів, все. Поїхали далі. Я извиняюсь, конечно, за голос, но, блін, у мене сьогодні ужасно болить голова, але кому це інтересно. Треба виписувати вітаміни. Дальше прописаний. В смысле, да, а, він просто стає без, без якого єсть. Що це таке? На. Оце реально відправився. А, блін, на дальняк це з близької, я так поняв, з близької дистанції хорошо працює дробовик, з дальньої більш прикольніше застосовувати полуавтомат, автомат. Єсть, уйшов. Так, зараз ми, мабуть, будемо захвачувати вишку. І тут є ризики, що хтось підійде занадто близько і його можна буде з першого єсть. Отправився на нову пошту за посилкою.
І тут зараз нам предлагає відкрити його безплатно. Ну. І ми так і не побачимо, що в тому чемоданчику. Єсть. Пішов далі. Вау! Оце вже інтересно. Єсть. Так, без перезарядки. Следующий есть. Оце вже реально інтересно з таким оружием. Як воно інтересно називається. Та я не встигаю навіть їм всім виписати вітаміни, вони всі біжать за новою поштою. Ура!